Як казав Олег Півник, вітаю вас, мої люди. Є, значить, у мене така змазка Б Ч М Берулюб X P сімсот дев'ятнадцять. Це є бензостійка змазка, тобто для речей, які працюють із бензином. На жаль, термін придатності в неї до тринадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року. А тут в банці у мене десь порядка грам сімсот. Бралася вона під одне замовлення і, в принципі, не експлуатується. Не дивлячись на те, що вона коштувала мені порядка щось поза сто євро за один кілограм, а залишок сімсот грам, то теоретично продавати я її не хочу і не хвалюся, а можу подарувати тим, хто в ремротах, в рембатах і так далі, якщо вона дійсно їм потрібна. Штука класна, працює, але, на жаль, термін придатності досить швидко закінчиться. Спілкувався з тим, хто її продає, то казав, що термін експлуатації десь порядка трьох-чотирьох місяців. Коротше кажучи, на дві закладки мастила вистачить. Якщо ви знаєте, кому така річ потрібна, віддам по сто грам, бажано різним людям. Якщо буде потреба в більшій кількості, то теоретично можна навіть і там двісті, двісті п'ятдесят, триста віддати. Для того, щоб це отримати, пишіть на пошту, яку ви зараз бачите перед собою.